У виправній колонії на Житомирщині викрито в'язня-агента ФСБ, який вербував інших засуджених для підривної діяльності проти України. Зловмисники мали збирати розвіддані про сили оборони та сприяти прориву російських диверсійно-розвідувальних груп. Кандидатами для вербування були ув'язнені кримінальники, в яких закінчувався термін покарання. Ще одним їхнім завданням був збір інформації про охорону об'єктів критичної інфраструктури, зокрема водоканалів та енергопідприємств.
Согласилися з ними на співпрацю, тобто щоб вони нас завербували, от, на такі дії.
На які саме дії вони хотіли вас завербувати?
Ну, як нас передадуть на територію України, щоб ми передавали, ну, дані скупчення військ та техніки броньованої. От. А росіянам, щоб допомагати таким діям. Тобто це були, ну, такі ці самі, щоб допомогти захватити там АЗС, там.
Тобто об'єкт допомагати?
Да, щоб їм допомагати.
Ворог планував використати ці відомості для підготовки маршрутів прориву власних ДРГ в обхід укріпрайонів та вогневих позицій українських захисників.
За даними слідства, в'язень-фігурант був завербований російською спецслужбою, коли відбував покарання у тюрмі на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Туди він потрапив ще у 2012 році за вчинення тяжкого злочину.
Після звільнення на заздалегідь обумовлений номер телефону він мав повторно вийти на російських кураторів і доуточнити завдання. Зловмиснику загрожує ще 15 років тюрми.